3 дні у дорозі, поламана автівка і допомога небайдужих. Такий важкий шлях до Запоріжжя подолала пара пенсіонерів. Самі вони з Гуляйполя, але з міста були змушені евакуюватися, бо це прифронтова частина Запоріжжя. Спочатку подружжя переїхало на Одещину, згодом до Запоріжжя. Їхній син тепер служить у війську, тож допомагати парі взялися фахівці з соціальних питань. Вони знайшли для літніх людей прихисток, а ще, наприклад, допомагають оформити документи. Впоратися самотужки з такими завданнями пенсіонери не змогли б. Від початку повномасштабного вторгнення навантаження на фахівців із соціальних питань зросло у рази. Яку допомогу надають і як минає їхній непростий робочий день? Дивіться у сюжеті.
З самісінького ранку пані Надія квапиться на роботу. Сьогодні у неї незлік справ.
Добрий ранок.
Жінка працює фахівчиною з соціальних питань у благодійному фонді «Право на захист». День обіцяє бути насиченим. Пані Надія постійно з телефоном у руках.
Да, все окей.
Її допомоги потребує родина пасічників, подружжя, переселенців, мешкає в одному з прихистків Запоріжжя.
Я ступенек боюся.
Тише, тише, не швидіть, не швидіть. Потихеньку, потихеньку.
Робота соціального працівника дуже різноманітна, вона мобільна. Спланувати наперед дуже важко, бо кожного ситуації дуже різні. Це і планування з командою, і домовленість, комунікація всебічна.
Раніше пані Надія працювала директоркою дитячого садочку у Пологах, але її рідне місто тепер в окупації, а дитясла росіяни спочатку поруйнували, а потім ще й пограбували. До Запоріжжя жінка переїхала у 2022 році.
У нас були прекрасні діти, які на даний час дуже багато хто перебувають і в Запоріжжі, по всій Україні. Є діти, які зараз живуть за кордоном. Згадувати дуже важко, бо вкладено дуже багато, а працюємо тут і зараз, тому я знаю, що я тут потрібна.
Подружжя пасічників потребує постійної опіки. Пані Ніна має інвалідність, їй важко самотужки пересуватися. А пан Василь хворіє онкологією. Їхній син зараз у війську, боронить Україну. Родина пасічників мешкала в Гуляйполі, але залишатися там надто небезпечно. Місто під постійними російськими обстрілами. Будинок родини пошкоджений. З рідної домівки спочатку переїхали на Одещину, згодом вирішили перебратися до Запоріжжя. Дорога зайняла 3 дні. Ще й автівка поламалася посеред шляху. У ній навіть довелося ночувати. Зрештою дісталися Запоріжжя. На новому місці потрібно оформити чимало документів. Літній парі допомагає пані Надія. Ця робота дуже копітка. Спочатку треба домовитися про візити до державних органів і бажано в один день, потім організувати саму поїздку.
На сьогодні ми спланували це отримання виписки з банку, з банківських карток, щоб для подальшої отримання соціальних виплат.
Ми спланували до управління соцзахисту поїхати, зробити їм довідки внутрішньо переміщених осіб і написати заяву на отримання грошових коштів. Потім ми поїдемо з ними ще з'ясуємо, на чого немає виплат пенсійних.
Перша точка призначення – банк. Буквально кілька хвилин і виписка з рахунків на руках. Далі рушають до місцевого департаменту соцзахисту. Тут подружжя заповнює всі необхідні документи.
Мені, будь ласка, передайте. Дякую вам.
А це куди?
Це у вас на руках, це ваша довідка переселенців. Якщо у вас хтось питає довідку, ось вона у вас на.
Тут нас зустріла Надічка. Це золота людина. От як ми їй благодарні.
І останній пункт призначення – управління пенсійного фонду.
Все зробила, все є, все розказали, показали. Так що бабушку, дідушку тепер можемо навіть не вести.
Години продуктивної роботи і десятки наїжджених кілометрів. Насичений день завершується, справи виконані. Але це лише видима частина праці фахівців із соціальних питань. Бо цьому передували дні підготовки, вивчення ситуації, документів, пропрацювання плану дій і домовленості з державними органами.
Антонович, ви що, без сльоз тільки? Ну, що, держимося?
Я не знаю.
Йому погано робиться тоді.
Важко, да?
Літня пара не може стримати сліз. Їм важко говорити про війну, рідну оселю і вимушене переселення. Кажуть, якби не допомога небайдужих, то самотужки з проблемами не впоралися. Вік не дозволяє.
Знаєте, як важко, коли немає рядом людини, яка б могла піддержати хоч трошки. Ну, нам везло в житті, нам все время зустрічалися хороші люди.
Приїхавши до Запоріжжя, зрозуміла, що тут на даний час дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які потребують нашої допомоги, і я в ресурсі можу їм бути корисна, оскільки я сама внутрішньо переміщеною особою, знаю всі їхні потреби, всі їхню біль, яку вони переживають.
Сергій Барбу, Денис Розенко, Дмитро Дубіна, 5 канал.